Привіт, Друзі, вітаю вас на каналі Про ігри. Сьогодні ми пограємо в Uncharted Lost Legacy Втрачена спадщина. Ми знаходимося в джунглях, це третя глава. Будемо рухатися далі, подивимося, що там і як там вас, як завжди, прошу перевірити підписочку. Підпишіться вже нарешті, поставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж погнали! Який гарний пейзаж. Ого. Туди його можна зійти. Природа дуже гарна, все намальовано прям. Я в захваті. О! Мій тріб фал. Можна ви маєте Working on it. Так, дерево впало, ми зможемо перейти річку. Спробуємо. Щось пішло не так. Я, Я у шоковій. Друзі, у шоковій Буде краще? О, дивіться, вона теж вміє так. Куди ж ти сприй, коли я натиснув? Ми спрягнуло, а потім роздуплилися. Кіть 6. Після такого вже не, не встають. Ну, дивіться знову.

Давай. I'm good, actually. Я и сама справлюсь. Ну, ты добр. Хочешь я? No sure. Це гарний. Я гарна Там Let's just enjoy the serenity, shall we? Майм просто насолоджуватися so you know is still there? Я знаю, що Ті речі все що там. Що я мала впевнена, що ще там. Тому ще не досягли. І Там думаю, що там правильно все має бути, що їх не відкрили ці двері. Маємо знайти їх правильні двері.

Це дуже прикольно. Бути десь, поза Ти сюди часто повертаєшся, ні. Ні насправді. О, подивись на це.

Охоронцям іншої столиці. Ця історія дуже гарна, але це ж не захисна. Війна. Так, але коли ми дивимося на нашу скульптуру. Ти пам'ятаєш, я ж просто злодійка. що? And make short work of these gates. What you're just going to pull them down? That's the plan, unless you brought dynamite. Так у нас немає тому нам можна їх просто вирвати через нашу лебідку. Right. That should do the trick. Fraser, move. It's an Shit. Take cover. Thanks for the head up! to okay. okay. <sharp> so, Where were we? You were about to pull down an ancient gate. damn yeah. it, I'm, I'm of the... And there we go. Ось ми і поїхали. Та ще й використали ворота як. -no так, нам треба знайти ці індійські руїни. They're just large flying rodents. Sure. Actually, no, they're not. Yeah, they are. The okay, well, I'll look it up. Go, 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 go. There we go. Ah, То були прості Стоп! кущі, а таке ураження. Стоп. Ось і воно. О. О, це цей. Що, якщо їх іще більше. Я не думала, що він прийметься так серйозно.

does nothing że ogóle, oh, no, one wykorzystują стріляють вони, звичайно, креп.

Ну що ж, ми гарно вміємо водити. Звичайно, ти вмієш водити. Вау, це дуже гарно. Ми дуже близько подивимось на карту. Ми зараз подивимось на карту. Хоча не зараз, а вже в наступній серії друзі закінчили цю. Главу, тож, продовжимо в наступній. Дякую, що були зі мною. Ставте подобайки, підписуйтесь і пока-пока.